Олена. Олена, розкажи, що ти відчуваєш в цьому місці.
Я багато разів чула вираз "місце сили", але ніколи не була в таких місцях. І саме от це саме те місце сили, яке я відчуваю, від якого я відчуваю якесь тремтіння. І тут не просто мапа України, це мапа всього світу. Тут є привіти з Румунії, є з Польщі. Ще десь я від хвилювання <laughs> забула, вибачаюсь. З різних куточків України. Кожен захотів тут залишити згадку про себе. І на всіх цих прапорах вже неймовірно відчувається. Разом до перемоги. Багато-багато разів написано. Разом до перемоги. Дякую.